Доброго дня, колеги! Мене звати Микола Кіндрат. Я працюю в компанії «Сингента» менеджером з продажу насіння в Кіровоградській області. Сьогодні ми завітали в Кіровоградську область, Маловисківський район, в ТОВ «Агрофірма «Паліївська». Для налаштування висівних апаратів сівалки Great Plains вісімдесят сімдесят за допомогою стенду Metermax. Доброго дня, Олександр.
Добрий день, Микола.
Розкажіть, будь ласка, з якою проблемою ви зіштовхнулися?
В свій час наше господарство придбало сівалку компанії Great Plains. На ці сівалки встановлені висіваючі апарати Precision Planting, і вони механічного типу. І кожного року, як ми налаштовуємо цю сівалку, у нас виникає необхідність тестувати ці висіваючі апарати на якість посіву, щоб була відповідна густота. Ми кожного року звертаємося до компанії Сингента, до її спеціалістів для того, щоб провести тестування наших висіваючих апаратів нашої сівалки.
До речі, це ми вже третій сезон з вами, да, працюємо і допомагаємо вам протестувати ваші висівні апарати.
Так. Так, так. Це, знаєте, додає трошки такої впевненості в тому, що у нас весь процес посівної кампанії пройде е, якісно, без, з мінімальними ризиками і зупинками, скажімо так, в момент посіву.
Олександр, ну що, б- проведемо тестування висівного апарату, щоб ми побачили, які налаштування нам потрібні, щоб добитись високого результату і якості посіву.
Так, давайте розпочнемо.
Зараз будемо вносити дані про е, сівалку і висівний апарат е, Great Plains у е, систему даного стенду. Нажимаємо налаштування, вибираємо тип висівного апарату. У нас висівний апарат пальчиковий. Вибираємо пальчиковий висівний апарат. Е, В даному висівному апараті в нас дванадцять пальчиків, вибираємо кількість дванадцять.
Так.
З якою густотою, Олександр, ви висіваєте?
На цей рік ми плануємо використовувати густоту висіву близько п'ятдесяти тисяч. Так що орієнтовно, я думаю, можна цю цифру якраз використовувати для налаштування.
Добре, Олександр, тоді вводимо вашу рекомендовану густоту, це п'ятдесят тисяч. Ми ввели дані по нашому висівному апарату і можемо проводити тестування. Завантажуємо висівний апарат насінням, додамо талькографітну суміш. Дані висівні апарати обов'язково потрібно додати в насіння талькографітну суміш для кращого висіву. Олександр, ще таке питання, а з якою швидкістю ви висіваєте?
Для більш якісного проведення посіву ми вважаємо, що швидкість фактична при посіві е, має складати десь від семи до дев'яти кілометрів на годину. По крайній мірі, ми так вимагаємо від наших механізаторів, щоб ходили по полю з такою швидкістю в процесі посіву.
Тобто давайте виберемо середню швидкість, це вісім кілометрів за годину, і встановлюємо дані на стенді.
Так.
Починаємо проводити тестування. При першому тестуванні, Олександр, у нас е, даний висівний апарат робить дванадцять пропусків із трьохсот зерен. Потрібно підналаштувати дещо висівний апарат і продовжуємо тестування. Олександр, проводимо повторне тестування. Після повторного налаштування ми провели тестування висівного апарату і отримали з п'ятисот зерен десять пропусків і три двойника. Якщо брати в середньому, сингуляція дев'яносто сім відсотків – це досить непоганий результат.
Так, дійсно, ці повторні вже результати набагато кращі.
Продовжуємо тестувати інші висівні апарати.
Так.
Олександр, ви залишились задоволені даними результатами, якими ми досягли за допомогою стенду MeterMax?
Так, однозначно, результат видно, що був покращений, піднялися суттєво якісні показники е, висіву. Так що я вам вдячний.
Тоді гарної вам посівної і високих результатів. Дякую.
Дякую за проведену вашу якісну роботу.
Компанія «Сингента» завжди готова надати професійну допомогу своїм клієнтам з налаштування висівних апаратів. Щоб отримати послугу, звертайтесь до представників компанії в вашому регіоні.